Згребла на ніч даму, можна спокійно лягати відпочивати. Ще поставила чайничок, зараз чайку поп'єм. Річі вже прийшов до хати на ночлежку, <laughs> так що все нормально, всі зібралися. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Так, картопелька у нас стушилась давно, не показувала. З грибочками, смакотінна. У аерогрілі, а тут вариться кролик собачкам, а тут запікається курочка. І тут, і тут пополам перерізала. А ще дивіться, донька така нарешті зробила бонт. <laughs> Така нарешті зробила бонт. Треба однакові купити полотенечка і зробити. Все одно якось мені красиво. Мені подобається. Сьогодні довгенько. Той, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що масляна. Вже сьогодні вівторок, да? Цей тиждень масляна. Млинців би, да? Зробити. Зараз запропоную. Мені такий варіант підкинув. З мене млинці, а з них, з них чорна ікра. <coughs> Похлинулась. Мабуть, не, не вийде мені чорної ікри з млинцями попробувати. А без чорної ікри не буду смажити. Таке буде моє условие. Ой, коротше, в мене сьогодні просто проблемний день, дівчатки. Хто знає. Недавно у мене перестала віджимати машинка. Ну, забився фільтр, я вже це діло знаю. А де її відімкнуть, забула. І на бумлазаря, на бумлазаря, на авось вим-, знайшла, де вимкнуть, почистила фільтр, вимкнула, машинка робить як часи, віджимає все. А сьогодні ж Оксана прибирала, думаю, вона сьогодні поприбирала шафи у ваннах. А я думаю, в понеділок тут шафи приберу на кухні, а вона верх мені ще гарніше понатирає. Ну, так планую. Відкриваю морозильну камеру, та, що вмонтована у кухню, а вона відключена. Я коли відключила машинку, відключила морозильну камеру. Ну, там то таке було. І той Собачкам купляла сердечка ще курячі, як бонітка була, печінку я, ту лампа, ну, ягнячу, легені таке, круасани заморожені. В общем, морозилка чиста, вимита, блистить. Можна чимось тепер під рибні продукти її пустити, рибкою затарить, щоб була там рибка. Так що я не думаю, чи Оксана прибрала, а мені ще після Оксани прийшлось. Ну, а як я ще ж прийшлось витягувати, мить, кров текла, викидати усе. Коротше, додавала сама собі роботу і трошки підзаморилася. Зараз дожарюю курочку і буду відпочивати. Вам бажаю мирної, тихої, спокійної ноченьки. Ангела-охоронця вам і вашим родинам. Обіймаю вас. Всього самого-самого найкращого. Мене вчорашній день так колотнув, що я до сих пор не можу прийти в себе. Мене ночі боліла голова, я ще візьму справок ось тут з лікарні. Що я на цій почві, що мене ограбили, дуже хворію. Це теж буде як доказ. А воно ж все на нервовій почві, а як? Вона з'їздила, полічилася, я ніде не лічилась. Що?
Можна я тобі щось скажу?
Що?
Тихенько, щоб ніхто не чув.
Ну да, як уже утро, вже все, да?
А. Думаю, якщо ну, так свободно, так раз, раз і все. Що там?
Так це ж було давно. Що було давно? Обікрали мене рік назад. Хіба це давно? Не давно.
Що за рік?
А, два роки назад. Це рік назад, два роки назад.
Треба два.
Чи, чи рік? Не.
Ми тут два.
Ми тут два. Да, рік назад, рік. А діло має, оце діло, коли я це все замітила, обнаружила і побачила, там воно до десяти, до семи років. Во. Я ж вже спілкувалася з адвокатом. Давно. Хай себе вкусять в жопу. Давно. Це було давно, а заява в мене написана двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Пройшов, ну, трошки більше року. Це ще все у дії. У дії все, дівчатки. Так що ви не переживайте, їй передайте. Хай не переживає. Усе це ще, ще діє. Вона думає, як вона відвезла два дивана, машинку і бойлер не відвезла, так що? Машинку, бойлер, гусятницю, два планетарних міксера, куртка замшевих два. Не розстро... Ось не доводьте мене, бо я розкажу ще.
Хто з її боку це мені таке пише, що було давно? Не було це давно, це було недавно.
Це мені напоминає служебний роман. Помните, як офіс вели в кабінеті.
Куртка кожана два. А, я то, діло в тому, що я ж сконсультувалась, ми наряд міліції виїжджав, тільки що діло не дан ход. Чоловік там не проживає, я не проживаю. Мені шістдесят років, може я хворіла, я сто справок привезу. Да й взагалі, то вже розберусь я сама, не переживай.
Розкажи про харчо.
Про що?
Про харчо.
Та що, харчо вариться. Що про нього роз...
Це грузинське блюдо.
Гру, а я не знаю, грузинське.
Ну, бач,
Взагалі, харчо грузинське блюдо. Там же баранина, кінза, це те, що я не люблю. Добрий стоматолог як, <coughs> як співведучий. Нічого. Дівчатка, батли не вмію проводити, бо я недавно дівчинку нечаянно нажала, нажала, вона каже, ви батли проводите? Кажу, ні. Вона каже, я ні, давайте вчитися. Я не знаю навіть, що це таке, ті батли. Хто там написав мені, це було давно? А ну напишіть мені ще що-небудь. Я зайду і погляну, хто це мені таке написав, це було давно. Всьому, е, всьому є срок. І срок е, действию кримінальних справ. Понимаєте? У мене друг і однокласник був суддя, так що я знаю ці правила. А не, не, не дуже важко й провірити. Поэтому не пишіть дурниць. Дурниць, просто не пишіть. Сама розберусь. Давно чи не давно. Я її, якщо, якщо... Ой. Скільки літрів каструля у вас? Сама це не пойму. Літрів, мабуть, три. Три. Десь. Три. Це у мене, це у мене більше. Зараз я гляну. А де глянуть, як на ній не, не, ніде не глянеться. Не бачу я тут, дівчатки. Не можеш заглянути, скільки літрів? Може, написано, я.
куди заглянути?
Під на каструлю. Давай я тобі щас на голову поставлю.
Не написано. Я думаю, літрів три.
Точно. Я думаю, ото, що ти варила пюре суп, а у тій три. А ця більше. Може, три з половиною.
Язик. <laughs> Язик враг мій.
Враг мой.
Ні, не знаю я язик, дівчат. Не то, що не хорошо, а дуже-дуже погано. Ася зайшла вже, Яна? Так закрий двері, холодно. У нас сьогодні вроді би і не той, і не, і не холодно, щоб холодно. Треба вже вийти поприбирати після цієї красавиці. Не холодно, щоб холодно, ну і не, і не жарко. А в тебе в тому в той каструлі, що чечевиця ще чечевиця є, суп ще є?
Да.
Багато?
Ну, нормально.
А в тарілки ото хтось насипав і стоїть.
То позже ти, наверное, вис.
Ну, то не я, то може Сережа. Я не висипала. Що тоді ми варимо харчу, якщо в нас ще скільки супу чечевиці?
Ну, не, його ж не всі їдять.
Ой, боже, боже. Дівчата, білі речі, повторюю, дуже гарно прать. Можна і не прать. Дуже гарно прать капсулками для посудомоєчних машин. Просто отлично. Тільки на температуру
У нас нема кусочка хліба?
є.
Дай, пожалуйста.
Та ти ж усе готувала, а про хліб забула.
Да я просто не знаю, де він стоїть.
Та ось він. Його треба ховати, бо ми не встигаємо сушити. Я. Що ж ти така у мене? Що вже мені зварити тепер оті уші? Опять.
Ну, суп я буду доїдати.
Так а я тобі нічого не кажу, доїдай. Просто гляну, скільки його. Я його просто перелью в меншу кастрюлю. Ти не возражаєш?
М-м. Можеш скляну перелити.
Та на що скляну? Ні, погано гріється і підгорає.
А я все равно грію в микроволновку.
Не хочу, ще поб'ється. Зараз скляну шукати треба, чорті, чорті раді чого.
Ну, оця. Ой, оця каструлька трьохлітрова, та трошки більша, може три з половиною.
Може, чотири.
Може чотири. Може. Воно ж і від рису залежить, знаєте, рис... Рис рису разниця, хотіла сказати, і забула. Ну, багато не кидайте, бо буде дуже густо. А дуже густо це буде несмачно. Це буде не суп харчо, а буде плов, каша якась. Лучше так, знаєте. Ну, його тоді й не добавиш же, звісно, хоча чого не добавиш. Одварив. Та ні, буде нормально. Ото так і кидайте на три літри, чотири, на трьохлітрову каструльку кидайте чотири повних ложки. Скільки ви ті три літри їстимете? Як сім'я сіли поїли і нема. Це як довго стоїть, тоді він загусає. А так все в порядку. Буде дуже смачний супчик. Думаю, що да. Якби ще настрій був його їсти.
Дуже приємно з гуртожитку зі мною. Клас. А багато новеньких, мені прям цікаво. Чи багато людей в мене новеньких? Дивіться, приїхали мені на рекламу тему. Ось такі маркери. Вони, до речі, дуже якісні, дуже класні. Хто буде купувати, от вісімдесят маркерів, вони, здається, дві, дві вісімсот коштують чи що. Ну, вони прям топ, вони підходять для розмальовок по номерах Дісней. Ну, і не тільки Дісней. Емні дуже класні маркери. Так. Вони дійсно дуже якісні. Я буду малювати малюнок ними. У мене таке завдання на рекламу. Дякую, Валерія, дякую. Зараз чекайте. Ой. Буду, звісно, вдячна за лайки і коментар на останній тікток. Я завжди це прошу у вас. Сьогодні не виняток, якщо підтримаєте, там я, до речі, всі малюнки свої показувала. З Шепетівського району, Славута, прикольно, привіт. Значить, намалювала я останню Бель. Ось цю. Ну, я показувала, хто слідкує, бачив. Ось ця. Я якось завжди малюю спочатку в малюнках, в альбомах, яких нових, спочатку Бель малюю. Ось. Я з листа Святого Миколая. Прикольно. І будемо малювати. Що будемо малювати? Буду малювати тепер я Сіндереллу. Отакий малюнок.
Чи рекламувала вже дівчинку, яка робить, яка робить свої розмальовки? Да, рекламувала. Де таке купити? Та де хочете. Можна на розетці, можна колорінг. Тут Наташа є в чаті, якщо вона зараз помахає. Наташа, якщо ти дивишся прямий ефір, напиши, що можна купити у мене. В неї, до речі, самий, ну, реально класний варіант. Їй на знижках є десь якась трошки подертість на обкладинці, вона зі знижкою продає. Наташа, якщо ти дивишся ефір, напиши. Напиши, що я в тебе купляю. Від самого чекання щаслива. Дуже класно. Де її можна знайти? Кого? Наташу? Колорінг, вона якось так пише. Ну, я, блін, в інстаграмі теж відмічала дівчат, яких можна купити. В який момент ви вирішили почати малювати? О, дякую, можна в мене. Бачите, пише Coloring Disney. Coloring Disney. Може, його можна зафіксувати, це? Закріпити цей коментар. Наташ, закріпила. Якщо його видно якось, не знаю. В общем, цієї дівчинки ви можете купити. Так. Що би вам ще показати? Що би вам ще показати? В общем, це буду розмальовувати сьогодні. Треба домалювати, тому що вже чекають, вже пишуть мені. І покажу вам ще колекцію. Я вже їх, правда, показувала, але може хтось не бачив в ефірі. Показувала манюньких вам принцес. Бачите, вони всі як маленькі, ну, маленькі дітки такі. Дивіться, добре з вами пішла готувати. Смачного вам. Дивіться, яка Бель. Боже, яка вона гарна, манюська така. Бачили, яка красива, така деталізація. Це теж Дісней, теж замовляла на Амазоні. Дуже гарні. Просто в мене нема куди ставити. На Амазоні. Угу, дуже гарні, дуже гарні малі. І така деталізація, і взагалі, ну, дуже красива колекція. Не пам'ятаю, ну теж вони не дешеві, тисяч сім, мабуть, за всі чи шість, я вже не пам'ятаю. По одній штуці вони не продаються, це колекція. Ось так вона виглядає, може комусь цікаво, заскріньте. Це Дісней, е, оригінал, звісно ж.
Дякую. А так даже і не знаю, що вам показати, хлопці, дівчата. Не продаю. Дякую, дуже приємно за комплімент.